Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Але сьогодні не інформаційний буде випуск, а такий, знаєте, мелодраматичний. До нього мене підштовхнула моя колега Марія Кутнякова, яка зараз мешкає у країнах Балтики. Вона написала дуже такий цікавий пост і перелічила те, що вона не встигла зробити в Маріуполі до його окупації. Список такий величенький у нього вийшов, і дуже багато людей, маріупольців, відгукнулися і стали писати у коментарях свої думки, побажання, що вони не встигли зробити у місті. І я переконана, що у кожного є такий великий список, а може маленький. У мене він теж є, і я хотіла б сьогодні з вами цим списком власним поділитися. Через те, що я журналістка і займаюся цією роботою більше 20 років, то у мене, знаєте, такий вже професійний такий досвід бути всюди, чути щось, пробувати, дізнаватися. І мені здавалося, що я дуже багато знаю про Маріуполь. Але все ж таки, виявляється, у мене є такий довжелезний список того, чого я не встигла зробити, але дуже хотіла. Ну, по-перше, я не побачила, як квітнуть тюльпани в парку «Веселка». Ну от була я в «Веселці» і влітку, і взимку там була, а навесні не випадало. Інші мої колеги робили репортаж із парку, то я так і не побачила тюльпанів, дуже про це шкодую. Я ще не встигла провести якийсь пікнічок у парку Гурова після його реконструкції. Реконструкція, перший етап був завершений от буквально в 21-му році, напередодні повномасштабної війни. 340 мільйонів грошей було вкладено в реконструкцію. Це і місцеві гроші, і обласнові бюджети, державного, і грантові гроші там були, звичайно. І я пам'ятаю, що було декілька нарікань щодо якості виконаних робот. Наприклад, там були проблеми з цією системою поливу, щось вона не так працювала, але мені все одно було цікаво подивитися і скласти власну думку, що із себе представляє парк після реконструкції цього першого етапу. Не встигла, не зробила. Я дуже хотіла піднятися на дах Гіпромезу. Це найвища будівля в Маріуполі. І навіть протягом року, там недовго дуже, я працювала всередині цієї будівлі, але так і не було в мене нагоди піднятися саме на дах Гіпромезу. А кажуть, що звідти відкривається просто неймовірний панорамний вид на Маріуполь.
Дуже шкодую, що цього не побачила. Сподіваюся, що зроблю це, тому що Гіпромез встояв, окупанти там його зараз навіть трошки підремонтували, то, можливо, це ще і буде. Я не встигла побувати на Барбарісі в ночному клубі, хоча цікавилась цією темою. Ну, просто цікаво було, бо дуже популярне місце було і гриміло на весь Маріуполь. А ще я не була у філармонії. Я не є прихильником, таким палким прихильником класичної музики, не привчили мене якось з дитинства, але я хотіла спробувати на смак, що це таке. І сподівалася, що воно мені сподобається чути класичну музику живою. Але ні, не сталося. Правда, от вже зараз тут у Києві я була на концерті нашого оркестру «Ренесанс», але не чула його саме в Маріуполі, от в будівлі філармонії. Ще я не встигла спробувати цей знаменитий маріупольський борщ у ресторані «Стоун», хоча декілька разів була у Стоуні, але ж я не думала, що його колись не стане, він буде зруйнований вщент, і що треба <laughs> користуватися можливістю пробувати все. Тому от саме борщ я там не замовляла, хоча дуже цікаво для тих, хто не знає, нагадаю, що в Стоуні подавали найдорожчий борщ в Маріуполі, він коштував десь там 130 чи 135 гривень, подавався дуже красиво, такий великий капустині, яку запікали у духовці. Ну, кажуть, що на смак це просто хороший якісний борщ, ну а подача просто вищий level. Ну, на жаль, не спробувала. Як не спробувала, до речі, і шашлики з пельменів, такі на шампурах пельменчики, які подавали у Чумакові. Взагалі в Маріуполі було що спробувати, і були такі дуже автентичні речі, да, як маріупольські чебуреки, грецькі чебуреки, але їх я спробувати таки встигла. Що ще? Що ще? Що ще? Я ще не встигла покататися на новорічній ковзанці. Дуже було мені ліньки стояти в черзі. Не встигла полежати на шезлонгу біля моря, там, знаєте, де Санта-Барбара. Уявляю себе зараз з філіжанкою кави на тому шезлонзі, дивишся на море, п'єш каву. Я дуже сумую за морем, мабуть, як і всі маріупольці. А ще я не встигла прокотитися на тарзанці над морем. Можете пам'ятаєте, на центральному пляжі біля Нового пірсу така тарзанка була, там екстремальні різні розваги були. І я кожного разу, коли гуляла по пірсу, дивилася на ту тарзанку і думала, що дуже б непогано було проїхатись, але ні, не встигла. Ну і взагалі ще окрім таких, знаєте, чисто розваг, не встигла зробити дуже багато Серйозних професійних справ ми планували у 2022 році відкрити офлайн реальний, а не віртуальний клуб читачів, друзів 0629.com.ua. Ми хотіли проводити зустрічі, хотіли проводити якісь цікавинки, давати бонуси нашим клубним друзям, але не встигли це зробити. Зараз це вже неможливо, бо всі розкидані по світу. І не тільки маріупольці, але й працівники сайту розкидані по світу. Була ще одна велика справа, якою ми на сайті займалися дуже багато років. Була ідея, особисто я вкладала туди дуже багато свого серця, душі, ідея домогтися перенесення заводу «Азовсталь» з берега моря на площадку ММК імені Ілліча. Коли ми вперше написали про це на сайті, це були ще початок 2000-х років, нас приймали як божевільних, нам закидали, що ми хочемо зла місту, бажаючи закриття заводу. Насправді нічого такого ми не хотіли, ми хотіли просто, щоб завод з моря був перенесений в інше місто і щоб море було чисте, щоб можна було стояти на колишній базарній площі за ДОСААФом і дивитися прямо на море, щоб ніщо не закривало цю офігенну панораму. Щоб море просто не забруднювалося, щоб воно дишало і відновлювалося. Така була мрія. І з роками, от з року в рок ми писали про це, довбили цю скелю. І, знаєте, навіть часом ми почали чути від керівництва, від власника Метінвесту про те, що вони розглядають можливість перенесення заводу на іншу площадку, поруч з іншими варіантами реконструкції МК «Азовсталь». На жаль, те, що сталося в реалії, окупанти зробили цю справу за нас, але зробили в такий спосіб, який точно ніхто не хотів. Не я, не мої колеги, не інші люди, які були дотичні до екологічного руху у Маріуполі. Бо це було не перенесення, це було не реконструкція, це було вбивство, вбивство заводу, підприємства, вбивство людей. І вбивство екології, до речі, теж. Бо від того, що скидали з моря, з неба росіяни, земля навколо стала на багато-багато років мертвою землею. Не знаю, чи буде там взагалі щось народжувати. Мабуть, потрібен час для того, щоб все це відновилося, щоб природа відновилася. Але головне, що я не зробила, це, мабуть, я не попрощалася з морем, і не попрощалася з містом, і не попрощалася з власним будинком, тому що була впевнена, що я їду на тиждень, максимум на два.
І мені здається, що я не сказала своєму місту, коли уїжджала, дуже важливих слів про те, як сильно я його люблю і яке величезне місце воно займає у моєму серці. Мабуть, так. Але не будемо сумувати, будемо вірити в те, що місце буде деокуповане, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви теж поділитесь зі мною своїми планами на Маріуполь, що ви не встигли там зробити, але обов'язково зробите після його деокупації. Дякую, що слухали.